Мені, якщо чесно, дуже подобається. Тут висококваліфіковані спеціалісти, які з радістю діляться своїм досвідом.
Здобувачі вищої освіти не мають жодних застережень, аби потрапити безпосередньо до ліжка пацієнта, брати участь в діагностичному процесі, брати участь в лікувальному процесі на тому рівні, який є дозволений їм по законодавству. І, безперечно, це наближує здобувачів вищої освіти до практичної охорони здоров'я, до реальних умов роботи і підвищує якість навчання. І здобувши освіту на такій клінічній базі, майбутні лікарі будуть мати більшу впевненість в своїх практичних навиках, будуть мати хороші компетентності роботи з пацієнтом, і це, безумовно, впливає і підвищує якість надання медичної допомоги населенню. І така практика має бути запроваджена в всіх медичних університетах нашої країни, тому що так працює весь світ.
Обсязі. З боку супутньої патології застережень до операційного втручання не було. Пацієнт підготовлений кардіологами, і зараз проводимо операційне втручання з приводу планового втручання.
Ми беремо активну участь в лікувальному процесі, займаємось перев'язками. Також дуже часто нас миють на операції, ми асистуємо, навіть деякі дрібніші операції вже самостійно оперуємо. Також приймаємо участь в обходах, консиліумах. В принципі, процес задовільний. Нас навчають лікарі лікарні і також викладачі кафедри.
Прошу, ви, доктор, приймали участь. Ви приймали участь в операції, прошу, подивіться пацієнта.
Доброго дня. Як ви себе почуваєте?
Лучше. Деколи такої піднімаюся трошечки, ну, але після операції. Але мені краще.
Ми побачили найбільше сприяння і бажання студентів чогось навчити, показати строго по тематиці, і таким чином студенти можуть отримати абсолютно повноцінний від початку до кінця по тематиці навчання і побачити дійсно реальні певні клінічні випадки. Об'єднання медичних університетів і лікарень є у всьому світі. Ми у Львові, це є перше, як сказати, експериментальне таке об'єднання. Воно показало, що таке об'єднання є великим прогресом як для розвитку медицини, як для розвитку науки, так і для навчання студентів.
Це вже після навантаження чи під час навантаження?
Так. 5 хвилин після навантаження.
Ясно.
Не доведено до кінця третій.
Колеги, покажіть, що вам не подобається в цій кардіограмі? Вам все вас задовольняє?
Ну, все.
Так, які у вас питання до кардіограми?
Я би сказала, що тут невелика ішемія є в п'ятому, В5, В6.
То, звичайно, нам відкрилися дуже великі можливості, як для кафедри в першу чергу, тому що є більш такий гармонійне співіснування і співпраця. Ми можемо наших інтернів, наших лікарів, які приходять на цикли спеціалізації, знов-таки у нас є аспірантів багато на кафедрі, які мають такий, ну, скажімо, і доступ вільніший, хоча не можу жалітися, в інших лікарнях також нам ніхто не забороняв, але все-таки більш тривалий, можливо, контакт є, більш такий контакт, який дає можливість потім проаналізувати тут же біля ліжка хворого якісь моменти. Ну і з точки зору ведення пацієнтів, я скажу, що рівень надання допомоги і раніше був тут високим, тому що ми завжди-завжди працюємо по протоколах і українських, і, звичайно, ці українські протоколи, вони пишуться на рекомендаціях європейських і Не то, щоб пересвідчилися, а просто нам дуже легко працювати, тому що в нас однакові погляди на ведення пацієнтів.
Тетяна Миколаївна, коли проводить свої обходи, завжди є якийсь нюанс, який практичний медик трошки може якось так упускає, розумієте? А от її свіжий погляд на пацієнта, він допомагає докторам-інтернам, розумієте, отримати нові знання. Тому що одна справа прочитати на лекції, друга справа, коли ти бачиш пацієнта, і той маленький практичний аспект вже включається в роботу над тим пацієнтом, допомагає поставити діагноз і вилікувати хворого.
Сьогодні на Львів, на Львівський медичний університет дивиться вся країна і велика частина Європи. Ми задекларували з вами, що ми реалізуємо експериментальний проект, який об'єднує практичну і теоретичну частину на базі одної юридичної особи і об'єднуємо ряд наукових лікувальних закладів під егідою Львівського медичного університету.